Добрий вечір, Тернопіль! Що, присядемо на дорожку?
А тепер поїхали! І в нас зразу мініатюра в аптеці.
Скоро, скоро, скоро! Скоро, скоро, будь ласка, добрий день, дайте мені презерватив. Презерватив. Ні, два, два, дай.
Куда ти спішиш? Пізно вже.
Всі ми знаємо, що нещодавно закрили радіо Тернопіль. Але ніхто не знає, що після цього вони виходили в ефір ще цілих два рази. На дев'ятий і сороковий день. А тепер уявіть собі ситуацію фейс-контроль на концерт Віталія Козловського.
Стоп, куда?
Куда, куда на концерт?
Який концерт? Обшук. Так, так. Ага. Це що таке? Він все одно таке ходить на концерт. На, надінь.
У нас позитивні новини.
Вчора два бомжа пограбило дачу Рената Ахметова і винесли сміття на двадцять тисяч доларів.
Вчора в дванадцятій годині ночі громадянин Петренко вийшов з дому і повернувся.
Нещодавно на об'їзній п'яний шофер вертався з алігатора, збив десятьох гаїшників. Трагедія, заявило ГАІ. Страйк, сказав шофер.
Це були позитивні новини.
І ми продовжимо на цій позитивній ноті випадок на дискотеці.
Любий, я відійду попудрити носик.
Ага, давай.
Віршик. Порвалися джинси, подерлись колготи, не зна, що робити. Так буває, коли в когось ноги не побриті.
А ви продивились мініатюру Леонід Черновецький на зустрічі однокласників.
Література! Література! Мене цікавить література! Срочно мене цікавить література! Література!
А, вибачте, вибачте, добрий день. Вас цікава така література?
Так мене цікавить така література, а тепер мене цікавить туалет!
А?
Туалет! Мене цікавить туалет!
Двоє молодих людей познайомились в контакті. Отож їхня перша зустріч.
Йо-моє, а я думала, що в тебе аватарка така.
Ну що ж, Тернопіль! Давайте зараз візьмемо всі і перенесемося на світовий чемпіонат з бодібілдингу! Дивимось.
Як? Як ми могли програти?
Та куплено тут все!
Куплено!
Ну що ж, а ми продовжуємо, і у нас випадок на День Святого Валентина.
Малиш, привіт! Поглянь, це все. Машина, квартира, дача. Це все на тебе.
Як на тебе? Може, для тебе?
Ні, кредит на тебе оформлений.
Знаєте, минулого року на фестивалі ми просили журі взяти нас в фінал.
Дякуємо вам, друзі. З нас рогань.